Друзі, ну я хочу що сказати. Я обрав найкращий час, щоб приїхати в Харків, коли ремонтують ТЕЦ-5, нема електрики, але в стоматологічному нема світла, так.
Немає світла, немає води, немає зв'язку.
<laughs> Нема.
Тупо всього немає, мабуть, інтернету.
Але навіть в таких умовах Яна Білецька зробила мені огляд ротової порожнини як стоматолог. І ще запросила подивитись.
Під фонарем.
Я, до речі, дуже хотів тут побувати, бо я бачив відео і дописи, які публікували. ХАБ «Вокзал». Називається ХАБ «Вокзал». Трошки ну, розкажи, я так розумію, ти одна співкоординатор, так.
Співкоординатор. Так.
А скільки вас в цілому?
Нас троє.
Ага, так. І чим займається ХАБ «Вокзал»?
Да, нас троє співкоординаторів. ХАБ «Вокзал» – це волонтерський логістичний центр гуманітарної допомоги Харківщині. По-перше, ми допомагаємо іншим громадським організаціям, благодійним організаціям зустрічати їхні гуманітарні вантажі, які приходять залізницею. Силами наших волонтерів, які мають доступ на платформи в будь-який час дня і ночі, ми допомагаємо відвантажувати гуманітарні вантажі, окрім і отримувати їх. Да? Окрім того, ми на себе приймаємо теж гуманітарні вантажі від наших українських партнерів, від міжнародних партнерів і направляємо цю гуманітарну допомогу до громад Харківської області.
Угу. Угу.
Тобто на сьогоднішній день у нас під нашою опікою, називаємо це так, більше ніж 21 громада Харківської області, яким ми допомагаємо, а це десятки тисяч людей.
Угу.
Тому, звичайно, як ви можете побачити, позаду мене дуже багато коробок. Це коробки і наші, і партнерів наших. Тут на місці ми силами наших волонтерів формуються продуктові набори від наших партнерів з вантажу їхнього, так? І далі це все їде до громад Харківської області в деокуповані населені пункти, в гарячі точки нашої області, де ведуться активні бойові дії, і, звичайно, туди, куди переїхало багато переселенців, і тому теж туди доставляємо допомогу. І продукти харчування, і гігієну, і дитячу гігієну, і дитячі продукти, тому якось так.
Угу. Угу. Слухай, ну тут то вже буде, мабуть, окреме інтерв'ю, там, як ви створювали, як тут важко чи ні. Але я хочу спитати, чи не потрібна якась допомога, можливо, хабу, можливо, хтось теж, ну, не знаю, там, ви відкриті до співпраці з кимось, то можна теж звернутися і сказати.
Та, це суперове питання, тому що дійсно Допомога завжди потрібна, гуманітарна. Це можуть бути і крупи, і консерви, і макаронні вироби, і гігієна. Це взагалі дуже необхідна річ, коли люди в гарячих точках взагалі нічого не працює, і люди не мають змоги ні купити, ні той же пральний порошок, ні того ж мила, зубна паста, зубні щітки, дитяча гігієна, так, це памперси там, і дитяче харчування.
Мгм.
Тому, в принципі, це є дуже важливо і необхідно. Якщо, наприклад, до нас доєднуються великі фонди, і ми, звичайно, відкриті до співпраці з такими організаціями, які будуть донорами цієї гуманітарної допомоги, також доєднуються звичайні люди, які в одне місце, да, десь це все збирається. І далі активна молодь, активні люди це все збирають на одному місці і відправляють це нам. Тому бувають різні якби форми, да, відправлення до нас цих гуманітарних форми збору взагалі цієї гуманітарної допомоги. Ми всі чудово знаємо, як в різних країнах світу, дружніх до нас, збиралась допомога силами звичайних людей і як вона доставлялась. Сьогодні мушу зазначити, що цієї допомоги менше стало. Тому я хочу наголосити на тому, що війна, на жаль, продовжується, і Харківщина потребує допомоги. Тому, окрім того, ви, якщо не можете, наприклад, відправити якісь продукти або це малий об'єм, звичайно, ми розуміємо, що то все кошти. І ви можете просто допомогти нам на те ж паливо. У нас є монобанка, туди, куди ви можете направити, там, внести свій вклад на розвиток нашої команди, на розвиток нашого волонтерського хабу. Тому що ми виїжджаємо в Харківську область. Це великі витрати на паливо, на газ і таке інше. Окрім того, у нас скотч тече рікою, тому що ми пакуємо то все, і також є нагальна потреба в цьому.
М.
І це все ми, всю цю якби фінансову допомогу від донаторів ми звітуємо в наших соцмережах, куди це все витрачається. Ви можете це відслідковувати на моїй сторінці, на сторінці нашого хабу. Тому, будь ласка, долучайтесь, ми будемо тільки раді, тому що коли ми об'єднані, ми непереможні, і ми це всі чудово знаємо.
Мгм.
І дуже багато людей вже довело це, дуже багато донатів отримуємо від моїх знайомих, від знайомих знайомих, і типу воно ось так і працює. Так що, да, будемо вдячні.
Мгм. Так, і що я хотів сказати і додати, що особисто відвозять цю гуманітарну допомогу. От Яна, я знаю, що теж виїжджає там до різних містечок Харківської області.
Да.
Тобто це, ну, як це, під контролем ця роздача, таке інше.
Да, координаторів, звичайно.
Так, координаторів.
І я, і Микола, і Сергій, кожен з нас, ми виїжджаємо, це все відслідковуємо, допомогу люди отримують по спискам, ми співпрацюємо напряму з громадами, і тобто у нас тут все під чітким контролем, тому що маємо великий досвід громадської діяльності і організації проєктів у мирний час.
Угу. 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 Друзі, я думаю, ви тепер розумієте, чому я звертаюся до Яни Білецької ще як до стоматологині, бо це людина з прекрасними такими людськими якостями, яка допомагає іншим завжди і, приймаючи ще до повномасштабної війни, постійно в різних проєктах робить для людей різні цікаві такі розвиваючі проекти. Все, це вже дзвонять Яні. Всім дякую. Яна, тобі дякую. На зв'язку.
Дякую, дякую, дякую. Все, па-па.
Щасливо.